Я знову вітаю вас, друзі. Цим відео я хотів би розпочати розв'язування задач з третьої частини збірника. Ось там в збірнику є різні типи задач. Це і задачі на рух, це задачі на спільну роботу, і на задачі на покупки. Ось. То відео я хотів би побудувати таким чином, що спочатку коротко теоретичний матеріал, основна інформація, ось по типах задач, потім приклад розв'язання задачі, ну і на сам кінець, як завжди, традиційно, це задачі для самостійного розв'язування. Ось. Для того, щоб гарно розв'язати задачі, їх треба розв'язувати, над ними треба працювати. Я завжди повторюю, що для того, щоб людині навчитися плавати, вона має йти на пляж, йти в басейн, заходити в воду і вчитися, тренуватися, правда? Ось так само і з задачами. Чим більше самостійно розв'язаних задач, то тим краще будете знати математику, тобто розв'язувати задачі. Ось. Ну, а тепер до основного. Це був такий ліричний відступ. До основного. І так, задачі на рух. З молодших ще класів ви знаєте, що основними величинами, які характеризують рух, є пройдений шлях, S позначається, як правило, швидкість руху якогось тіла, V, і час руху. Ну, до речі, такий тип задач часто зустрічається і на уроках фізики. Коли вивчається механічний рух, то там теж такі задачі на рух часто розв'язуються, зустрічаються. Ось. І ви знаєте, що для того, щоб визначити шлях, потрібно швидкість помножити на час. А швидкість, щоб визначити, то потрібно шлях пройдений поділити на час. Ну і час, відповідно, так само. Потрібно шлях поділити на швидкість. І ми знайдемо час руху того чи іншого тіла. Ну, якщо так важко запам'ятати, то можна скористатися отаким трикутничком. Ось. Значить, ділимо його таким чином.
І зверху записуємо S отако, а знизу V і T. Тобто, якщо ми затуляємо S, от нам треба визначити S, да? Затуляємо це S, що у нас виходить? V помножити на T. Наприклад, нам треба V визначити. Затуляємо ми V, ось, затуляємо. Як треба визначити його? S поділити на T. А відповідно T так само. Ось, щоб визначити T, то треба що S поділити на V. Ну, це таке правило. Ось. Значить, <clears throat> якщо в нас потрібно визначити середню, наприклад, середню швидкість, от середня швидкість на всьому шляху, то треба так само весь шлях поділити на весь час руху. Наприклад, якщо весь пройдений шлях складається з двох ділянок, то ми на першій ділянці визначаємо пройдений шлях, на другій ділянці пройдений шлях, тобто загальний шлях визначаємо, і ділимо на загальний час, тобто час на першій ділянці додаємо, час на другій ділянці. І таким чином визначаємо середню швидкість руху. Ось. Ну, ще що слід сказати. Значить, часто в задачах зустрічаються такі рух там катера, човна за течією, проти течії, рух велосипедиста за вітром, проти напряму вітру. Ось. То як в цьому випадку бути? От, наприклад, от катер якийсь рухається, да? Він проходить однаковий шлях. Значить, якщо шлях в нього і тут S, той самий між пристанями, да? І тут S. Але дивіться, як визначити швидкість? Якщо швидкість катера за течією, як визначити, то треба, щоб визначити цю швидкість, треба до швидкості катера додати швидкість течії, бо течія допомагає катеру, як він рухається за течією, значить треба швидкості додаються. Якщо проти течії, течія заважає, значить від швидкості катера відняти швидкість течії. І тоді ми знайдемо швидкість катера проти течії. Відповідно, щоб визначити час, на основі тих формул, що ми тільки що розглядали, як визначити час? Треба шлях поділити на швидкість. У нас шлях той самий. І ділимо на швидкість. Яка швидкість? В катера плюс В течії, швидкість течії. Ну а тут, відповідно, щоб визначити час руху катера проти течії, то що ми оцей шлях ділимо на цю різницю.
Швидкості катера і швидкості течії річки. Ось. От такі основні зауваження щодо розв'язування задач. Значить, думаю, це зрозуміло, да? Ось. Тепер приклад задачі. Ну, я так придумав приклад такий. Значить, завдання, основне завдання – це скласти рівняння до задачі. Да? Значить, отака задача. Відстань між пристанями 30 кілометрів. 30 кілометрів. Катер проходить цю відстань проти течії річки на 40 хвилин довше, ніж за течією. Значить, різниця в часі. Значить, Т1 мінус Т2. Проти течії, за течією. Значить, різниця ця – це 40 хвилин. 40 хвилин. Оскільки в нас швидкість буде в кілометрах за годину, відстань в кілометрах, значить 40 хвилин ми перетворюємо у години. Це буде 40 яких? Шістдесятих. 40 шістдесятих. Ну, а скорочуємо. На 20, мабуть, можна, да? Скоротити, то буде що? 2 третіх години. Значить, різниця в часі 2 треті години. Так. Визначте швидкість катера, якщо швидкість течії річки 2 км на годину. Значить, швидкість течії річки, я її позначаю отак от, дорівнює 2 км за годину. Треба визначити швидкість катера, власну швидкість катера, або говорить швидкість катера по озеру, це одне й те саме. Значить, що ми робимо? Те, що невідомо. Швидкість катера позначаємо через х, значить х кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість катера. Я скорочено пишу. Швидкість катера. Власна швидкість катера. Да? Тепер його швидкість, він рухається за течією і проти течії. Значить, його швидкість за течією. Течія допомагає. Значить, що ми робимо? Додаємо кілометрів за годину. Це буде швидкість катера за течією. За течією. Я скорочено пишу. Думаю, що ви розберетеся, так? Відповідно, що х мінус 2 кілометра за годину. Це буде швидкість катера. Як? Проти течії річки. Тепер нам треба знайти час. А щоб знайти час, то треба шлях ділити на швидкість. Значить, <clears throat> за течією річки скільки часу він затратить? Треба шлях поділити на швидкість. За течією це буде х плюс 2 його швидкість. <clears throat> Тут у нас буде годин.
Це, що це таке? Час руху катера як за течією є. Далі, відповідно, час руху проти течії. Це буде що? 30 на х 30 на х мінус 2, х мінус 2 годин. Це що буде? Час руху катера проти течії. Пишу проти течії, проти течії. А тепер він проти течії на 2/3 години довше рухався, як за течією. Тому зможемо скласти рівняння. От складаємо рівняння. Значить, в нас відома різниця в часі. А оскільки проти течії він рухався довше, то ми від цього часу 30 на х мінус 2 віднімаємо час руху за течією на х плюс 2. І ця різниця в часі становить 2/3 години. Різниця ця відома, дорівнює 2/3. Отже, ми склали рівняння до задачі. Тобто, ви бачите, це дробово-раціональне рівняння, і певним чином треба його розв'язати, це рівняння. Ось такий загальний підхід до розв'язування задач на рух. Тепер розв'язуємо задачі. Значить, в збірнику задач на рух небагато. Ось 4 задачі. Так? Значить, ми розв'яжемо з другого варіанту задачу, а дві буде для самостійного працювання, для самостійного розв'язування. Да? Так, значить, другий варіант 3.1. Частина 3, перше завдання. І так, це другий варіант. Ось задача із третьої частини. Значить, щоб ліквідувати запізнення на 24 хвилини, потяг на перегоні завдовжки 120 км збільшив швидкість на 10 км за годину, порівняно із запланованою. З якою швидкістю мав їхати потяг? Тобто те, про що я вам казав. Ось, значить, ось я підготував скорочений запис, щоб було швидше, да? І так, Те, що запитується задачі за планом, за розкладом. Значить, х кілометрів за годину – це буде швидкість потяга за розкладом. Тут можна все записувати. Ось скорочений запис. Далі, х плюс 10 км за годину – це швидкість його, збільшена швидкість. Після того, як швидкість збільшилась, да? Значить х плюс 10 км за годину. Тепер визначаємо час. Щоб визначити час, треба нам шлях поділити на швидкість. Значить, 120 ділимо на х, це буде час руху потяга за розкладом, так як він мав рухатись. Да? Але він збільшив швидкість на 10 км, тому час руху його, звичайно, буде менший, правда? Значить, 120 ділимо на х плюс 10. Це буде годин, це буде його час руху після збільшення швидкості, коли швидкість буде збільшена. Але в нас відома різниця в часі, що в нього запізнення було на 24 хвилини. Значить, 24 хвилини перетворюємо в години. 24 хвилини – це 60, 24 шістдесятих години. В годині 60 хвилин, да? Можна скоротити на 12, і в нас буде 2 п'ятих години. І так, маємо рівняння, значить, різниця в часі 2 п'ятих години. Тобто ми віднімаємо від часу руху за розкладом, бо він довше мав рухатись за розкладом, да? Віднімаємо час руху після збільшення швидкості, і ця різниця дорівнює 2 п'ятих години. Тобто ми маємо дробово-раціональне рівняння. От якраз ми його і давайте розв'яжемо. Значить, як розв'язати? Ми говорили про дробово-раціональне рівняння. Ми зводимо його до найпростішого. Значить, перший крок, що ми робимо? 2 п'ятих переносимо вліво, щоб справа в нас був 0. Отже, 120 на х мінус 120 на х плюс 10 мінус 2 п'ятих дорівнює 0. Перший крок. Перенесли. Так, дорівнює 0. 0. Тепер зводимо до спільного знаменника. Дивимося, в нас знаменники в цих частинках дробів всі різні. Подібних нема. Значить, спільним знаменником у нас буде добуток цих знаменників. Тобто в нас буде спільним 5х на х плюс 10. Спільним у нас буде. Ось. Найменший спільний знаменник. Тепер додаткові множники будуть. Значить, до першого буде цей і ось цей. Тобто ми можемо записати отако 5 на х плюс 10 І множимо на 120. На 120. Ну, трохи не в тому порядку, але я хочу показати, як це має бути наочно. Тепер до цього, який буде додатковий множник? А буде додатковий множник добуток цього знаменника і цього. Тобто як буде? 5 на х, це буде 5х множимо на 120. На ось це множимо, да? І до цієї частинки буде який спільний знаменник? А буде добуток цього на це. Значить, буде мінус 2, ось це 2, на х, а в дужках х плюс 10. Правда? Х плюс 10. І це все дорівнює 0. Так, ще один крок ми зробили. Тепер, що ми робимо? Розкриваємо дужки. 120 множимо на 5 буде 600. 600 множимо на х буде 600х. Значить, я пишу 600х. Тепер 120 множимо на 5, 600 і множимо на 10, то буде що? 6 тисяч. Значить, плюс 6 тисяч. Переходимо сюди. 5х на 120 буде що у нас? 120 на 5, це буде 600х. 600 пишу. Х, да? Тепер 2х на х буде 2х в квадраті, значить мінус 2х в квадраті. А тут 2х на 10 буде 20х, значить мінус 20х дорівнює 0. Ну, звичайно, тут ділимо все це на 5х плюс в дужках х плюс 10. Не пропускати. Ось. Значить, от такий у нас вийшов. Таке в нас вийшло знову рівняння. Тепер подібні. Де в нас подібні? 600х і 600х. Я можу їх ось отак. Тепер залишається в нас мінус 2х в квадраті, мінус 20х і плюс 6000. Тому я записую мінус 2х в квадраті, мінус 20х, да, плюс 6000 ділимо на цей знаменник 5х на х плюс 10. От так. Дорівнює нулю. Тепер у нас вийшло майже найпростіше рівняння дробово-раціональне. Ось. Тому ми записуємо умову рівності нулю. Яка умова рівності? Ми розглядали. Чисельник має дорівнювати нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Це умова рівності дробово-раціонального рівняння. Рівності нулю дробово-раціонального рівняння. Тому ми записуємо мінус 2х в квадраті мінус 20х плюс 6 тисяч, плюс 6 тисяч, да? Це дорівнює нулю, а 5х на х плюс 10 не повинно дорівнювати нулю. Значить, пишу не дорівнює нулю. Так, от така система. Значить, що ми беремо? Беремо перше рівняння, розв'язуємо. Мінус 2х в квадраті мінус 20х плюс 6 тисяч дорівнює нулю. Що ми робимо? Ми бачимо, що парні коефіцієнти. Давайте ми поділимо на мінус 2. Значить, записуй поділити на мінус 2. Будемо мати, значить, це ділимо на мінус 2, буде х в квадраті. Це ділимо на мінус 2, буде плюс 10х, правда? 10х. І ділимо 6 тисяч на мінус 2, це буде скільки? Мінус 3 тисячі. Так? І це дорівнює нулю. На що я так зробив? А я добився того, що в нас рівняння вийшло зведене. Зведене квадратне рівняння. Дискримінант шукаємо. Ну, дискримінант тут, очевидно, буде додатній. Да? Значить, я не буду його обчислювати. Додатній. B в квадраті 100, мінус 4 на 3000 буде. Мінус 4 на мінус 3000 буде додатнє, значить, дискримінант буде додатній. Тобто має бути два корені. І які це корені? За теоремою Вієта, пригадуйте, да? Сума коренів чому дорівнює? Мінус b, да? Мінус b? Значить, скільки у нас буде? Мінус 10. А їхній добуток цих коренів дорівнює вільному члену, тобто дорівнює скільки? Мінус 3000. Нам треба знайти ці значення іксів. Корені треба знайти. Значить, дивимося. Мінус 3000. Мінус що показує? Що корені будуть з різними знаками. Один додатній, другий від'ємний. Далі. Дільники числа 3000. Ну, це може бути 3, може бути 1000, воно нам не підходить. Не будуть вони задовольняти перше, ось це рівняння. Багато можна придумати, але тут найбільше що підходить? А найбільше нам підходить отакі значення. Дільники числа 3000. 60 і 50, значить 60, а х друге буде 50. 50. Ну, якщо ми то так зробимо, то у нас не буде задовільняти перше рівняння, бо 60 додати 50 не буде мінус 10, значить, нам повинні бути з різними знаками. Де ми ставимо знак мінус? Тут чи тут?
Ну, мабуть, ставимо, де модуль більше, правда? Отут ставимо мінус 60, і в нас тоді виходить, задовольняє перше ось це рівняння. Значить, що в нас виходить? Що корені цього рівняння мінус 60 і 50. Перевіряємо ось цю умову. Ми підставляємо мінус 60, не дорівнює нулю, правда? Підставляємо цих 50 сюди, не дорівнює нулю теж. Значить, розв'язками цієї системи будуть числа мінус 60 і 50. Ну ми ж розв'язуємо задачу, а в задачі треба знайти швидкість, значить, швидкість виражається додатнім числом. Ну як, з фізики там проекція швидкості може бути від'ємною, але ми розв'язуємо з математики. Значить, тут вважається швидкість додатнім числом. Отже, відповідь буде 50. Значить, яка початкова швидкість потяга? Значить, 50 км за годину. Ось у нас вийшла швидкість потяга за розкладом. От ми таким чином розв'язали цю задачу. Ставимо плюсик. Ось. Ну а на самостійне опрацювання, на самостійне розв'язування у вас буде от дві задачки. Якщо ви самостійно розв'яжете, буде дуже добре. Ось. Тому бажаю успіху і до наступних зустрічей.